Саундтреки до відомих фільмів зазвучать у виконанні оркестру. "Титанік" Джеймса Кемерона свого часу взяв 11 номінацій премії "Оскар". Відзначили і його саундтрек. Польську версію в виконанні Дороти Осінської та оркестру зеньківчан львів'яни почують вже у неділю.
Я думаю, що кожен слухач для себе щось знайде, тому що фільми є від 36-го року до 2005 року, тобто для когось буде несподіванкою почути пісню зі своєї молодості, наприклад, з 60-х років, для когось буде це 90-х років.
Це буде музика і до фільмів "Володар перснів", "Чорнокнижник", "До кого тепер маю йти". Цей проект придумали поляки.
Zaczęło się w ogóle całe to przedsięwzięcie.
Почалося все з нашої знаної авторки текстів Магди Чаплінської. Від неї я отримала переклад пісні з фільму "Багдад Кафе". Вона сказала, що мріє, аби я заспівала її, адже то була її найулюбленіша пісня.
Ще 2006-го відбулася прем'єра вистави "Оскари, Оскари". Однак тоді польські вокалісти співали під фонограму. Під оркестр і то наш заграли лише торік одну пісню, коли зеньківчани приїхали до Варшави з новорічною програмою. А вже на цю програму, що знову лунатиме взимку у Варшаві, меломани розкупили усі квитки.